Протягом доби з п'ятнадцятого по шістнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року рятувальники Харківського гарнізону Д С Н С продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. За цей період здійснено двадцять два оперативних виїзди. О двадцять другій надійшла інформація про пожежу, спричинену ворожим обстрілом у місті Куп'янськ. Горіла трава на відкритій території на площі сімдесят квадратних метрів. Також було пошкоджено два житлових будинки та господарча будівля. Пожежу гасили три оперативні рятувальні підрозділи. О восьмій сорок рятувальники виїхали до обстріляного напередодні ворогом села Липці Харківського району з метою обстеження території та допомоги людям. Виявлені пошкодження вікон житлового будинку та двох господарських споруд. Жертв та постраждалих немає. На одній з пожеж, що виникла внаслідок необережності поводження з вогнем, врятований чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Подія сталася у місті Харкові на вулиці Дружби народів. У квартирі, що знаходиться на тринадцятому поверсі житлової шістнадцятиповерхівки, у ванній кімнаті та на кухні горіла шафа, пральна машина, двері та домашні речі на площі п'ять квадратних метрів. О другій ночі пожежу було ліквідовано. Від Д С Н С залучено три одиниці техніки та одинадцять чоловік особового складу. Піротехнічними підрозділами Д С Н С протягом доби вилучено та знешкоджено двісті шістнадцять одиниць вибухонебезпечних предметів.